Пропонується до продажу просторий будинок у селі Устя, розташованому в мальовничому регіоні України. Це чудова можливість для тих, хто шукає затишне житло в спокійному сільському середовищі з доступом до необхідної інфраструктури. Детальніше ознайомитися з інформацією можна за посиланням на телеграм-канал. Будинок має просторе планування, що включає кілька кімнат, кухню та підсобні приміщення. Будинок частково мебльований, має камін, санвузол на вулиці. Будинок має просторе планування, що включає кілька кімнат, кухню та підсобні приміщення. Загальна площа становить сто двадцять п'ять квадратних метрів, що забезпечує достатньо простору для комфортного проживання сім'ї. Будівля побудована з якісних матеріалів і знаходиться в доброму стані, готова до заселення. До будинку прилягає земельна ділянка, яка може бути використана для садівництва, городництва або облаштування зони відпочинку. На території також розташовані господарські споруди, які можуть служити для зберігання інвентарю або утримання домашніх тварин. Село Устя характеризується спокійною атмосферою та мальовничими краєвидами. Незважаючи на сільське розташування, тут є доступ до необхідної інфраструктури. Місцеві крамниці забезпечують основні потреби мешканців. У селі є школа та дитячий садок, функціонує фельдшерсько-акушерський пункт. Наявність громадського транспорту забезпечує сполучення з найближчими містами та селищами. Перевагами придбання цього будинку є простора площа, готовність до заселення, земельна ділянка, також спокійне середовище. Це ідеальне місце для тих, хто шукає відпочинок від міської метушні. Ціна всього вісім з половиною тисяч доларів. Для перегляду деталей не забувайте переходити за посиланням до телеграм-каналу. Вашій увазі просторий будинок у селі Шенборн у шести кілометрах від Мукачево для комфортного життя у гармонії з природою. Пропонується до продажу затишний двоповерховий будинок площею сто тридцять дев'ять квадратних метрів, розташований у мальовничому селі Шенборн. Це ідеальне місце для тих, хто мріє про комфортне життя недалеко від міста. Особливості будинку. Він має два поверхи з продуманим плануванням, що дарують багато простору.
Чотири житлові кімнати, готові до проживання, світлі, просторі та зручні для всієї родини. Частина будинку перекрита деревом. На другому поверсі є додаткова кімната під ремонт, що дозволить вам створити простір на свій смак. Велика кухня та вітальня ідеальні для сімейних вечорів або прийому гостей. Є можливість встановлення каміну. Санвузол буде пустий. Підведено воду, газ та світло. Навколо будинку велика територія, засаджена травою, та город. Переваги цієї локації – це спокійне село з мальовничими краєвидами, чистим повітрям та гостинними сусідами. Зручне розташування з доступом до міста та основних інфраструктурних об'єктів. Поруч знаходиться замок Шенборнів, що є пам'яткою архітектури. Гарне транспортне забезпечення. Автобуси ходять кожну годину. Цей будинок – чудовий вибір для сімей, які цінують затишок, простір і можливість облаштувати своє життя з душею. Обов'язково переходьте до телеграм-каналу зараз і домовляйтесь про перегляд. Це ваш шанс знайти дім своєї мрії. Та обов'язково підписуйтесь на наш канал. Вашій увазі цегляний будинок у селі Жатківка Корецького району Рівненської області. Детальніше можна ознайомитися за посиланням у телеграм-каналі. Ціна будинку всього три з половиною тисячі доларів. Села Рівненської області багаті на кисень, туристичні бази та відпочинок від міської метушні. Ця будівля – гарний варіант теплої дачі або місця для вашого проживання з родиною. Будинок займає площу сімдесят дев'ять квадратних метрів. Має чотири кімнати. Сам будинок виконаний з цегли та має зовнішнє утеплення стін, що зберігає тепло у холодну зиму, та покриття даху з металочерепиці. Вікна замінено на металопластикові. На території побудований цегляний гараж, який може слугувати для вашого автомобіля або для будь-яких господарських потреб. Є місце для будівництва приміщення за вашим смаком. Будинок огороджено сіткою по всьому периметру. Навколо будинку досить велика територія розміром двадцять сотих. Одразу за будинком є городина та вихід до озера.
До будинку підведено усі комунікації, що дозволяє покупцям одразу переїжджати на постійне проживання. Світло, газ, вода, навіть інтернет. Великі просторі кімнати дозволяють втілювати різні дизайнерські ідеї. У селі працює два магазини, кафе, школа та садок. Є великий стадіон для дітей, на якому постійно відбуваються змагання, та будинок культури, у якому проводяться різноманітні заходи. Найближче місто знаходиться у п'ятнадцяти кілометрах і забезпечене транспортними комунікаціями у вигляді автобусів. Для детальної інформації переходьте за посиланням та підписуйтесь на канал, щоб бачити усі новинки. Продається двоповерховий будинок в селі Гути в Тульчинській міській громаді Тульчинського району Вінницької області. Будинок займає сорок квадратних метрів загальної площі. Підійде як для постійного проживання, так і для відпочинку. Будинок цегляний, утеплений мінеральною ватою та оббито сайдінгом. Покрівля з шиферу. Було замінено вікна усі на металопластикові. Територія огороджена металопрофільним парканом. Всередині повністю обшито деревом. Будинок має дві кімнати, кухню та санвузол на території. На другому поверсі ремонт не зроблено. Голі стіни для втілення ваших рішень. Будинок без меблювання. Вода заведена у будинок. Повністю замінена електропроводка. Є зона для відпочинку, альтанка, місце для барбекю. Господарські будівлі, туалет та навіть літній душ з можливістю заведення до хати. Три сотки приватизованої землі, висаджені туї, квіти, плодові дерева та кущі. Поруч можна викупити ще одну ділянку за доступні кошти. Цей будинок багатий на привілеї, а саме, одна хвилина до одного озера, можна купатися та ловити рибу, чотири хвилини до іншого озера та п'ятнадцять хвилин до річки Десна. Зупинка транспорту для швидкого сполучення, школа та садок для дітей. Вінницька область багата на ферми, на яких постійно потрібно робочі руки, тому роботою будете забезпечені одразу. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму і не забувайте підписатися на канал, щоб бачити усі нові оголошення.
Продається окремий будинок зі зручностями в гірському селищі на Львівщині, в Ораві. Матеріал побудови будинку з дерева, обкладеного цеглою. Дах перекрито металопрофільними листами. Вікна замінено, встановлено нові броньовані двері. Навколо будинку шиферний паркан. Загальна площа сімдесят вісім цілих дві десятих квадратних метра та має чотири кімнати. сім цілих сім десятих метра займає кухня, дев'ять цілих сім десятих метрів квадратних простора та освітлена їдальня. Опалення відбувається одноконтурним газовим котлом. Подача гарячої води йде від газової колонки. По будинку лічильники на світло, газ та воду. Підключена сигналізація та інтернет. У будинку гарний сучасний ремонт, по всьому будинку підлога з ламінату, нові вінілові шпалери. У центральній кімнаті шафа-купе на всю стіну, яка залишається для вашого користування. На кухні встановлено пральну машину, нова газова плита. За потреби можна доставити кухонний гарнітур. В санвузлі стіни обшиті вагонкою та підлога з кафелю. У будинку є погріб. Біля будинку велика ділянка п'ять цілих шість десятих соток приватизованої землі. На території є господарські споруди, асфальтований під'їзд до будинку та заїзд для машини. Поруч сосновий ліс. В кроковій доступності зупинка громадського транспорту, магазин, школа, є дитячі майданчики для дітей. Для ваших питань обов'язково переходьте до телеграм-каналу. Та не забувайте підписуватись на канал.